Всім привіт, друзі, з вами я, Саша, і сьогодні ми пограємо у Doors Entity Spawner. Так, це чесно, як ви бачите, тут обнова. Нова шафа появилась тут. Бачите, яка? А, анімація ще наче з'явилась. Давайте побігаємо, подивимося, що тут нового з'явилося. Тут є гроші. За гроші, я знаю, можна купляти там речі в магазині. Але якщо я помру, то само собою ті речі пропадуть, які я купив. Ну, добре, що ж, пішли грати. Що це? А, ну, я так зрозумів. Ну, я правильно схоже розумію, це хрест. Його тут раніше не було. <laughs> Єдине, що я можу сказати. Його тут раніше не було. Давайте вип'ємо ліки, зараз нас ХП буде знімати, бо занадто багато лікаря можна пити, це шкідливо. За день бажано випивати тільки одну вітамінку. А, я можу собі купити другий крест, да? А, ні, не можу, бо в мене він вже є, мабуть. Ну, зрозумів. А я взяти там другий зможу? Наскільки я розумію, він буде спавнитись, коли монстр буде якийсь пролітати. Бо колись тут був хрест, коли монстр пролітав, то він тут спавнився. Це було завжди. Давайте зараз подивимося, чи він може зараз заспавнитися, може він через. Да! Він через деякий час спавниться. Це, а я зможу. О, у мене два хреста! Все, в мене все норм. Все, все, життя удається. Життя йде як по маслу. Да, трошки в нас тут обновилось. Я там записував, але в мене не було достатньо місця, і шафа раніше такої тут шафи не було. І хреста там не було, там можна було тільки купити. Давайте подивимося, чи він заспавнився. Візьмемо третій. Да, дивіться, заспавнився. О, все нормально, в мене три хреста. Як на мене, живемо удачно. Життя вдається в нас. Там ще є штуки з Бекдора, але я зараз не збираюся їх купляти, я зараз не хочу, в мене є хрести. А ну-ка, у звичайній шафі теж така появилася анімація? А у звичайній шафі такої анімації немає. Я думав, що це із Бекдора, це із 90-ї двері. Я тільки що згадав, то що там.
Та заховаємося. Ой, не помер. Це, звісно, все кльово. Беремо знову три. А лампочки завжди такі є в Дорсі? Деякі лампочки завжди такі в Дорсі? Це не має бути таке, чи це якийсь баг? Беремо знову хрест. Я намагаюся зараз українську казати, просто щоб мене субтитри були українські. Я не хочу, щоб субтитри були або англійські, або російські там. Тож не моя рідна мова. Не знаю, до речі, чого тут хрест жовтий, сказати я не можу це. Відповідь не можу сказати. Ось лампочки такі мають бути прозорі. На мене ні. Так, знову грошенят беремо, давайте. Давайте, мільйонер, схоже. Ось у мене 470 золота.
Тут лампочка повинна бути 100%. А тут лампочка не повинна не бути. Знаєш, що я тільки що сказав? Ось мені не подобається те, що тут монстри лампочки розбиваються і потім вони не відновляються. Так якось мене дивно світить. Ну, пішліть. Я хочу написати заяву, то що тут лампочки розбиваються і потім вони возобновляються. Все. Це создателю. Це моя жалоба. Не написати то, що я через це не можу записувати відео. Чисто, що у вас розбиваються лампочки, є якісь багані лампочки, монстри розбивають лампочки, вони не відновляються. Я не можу через це записувати відео. Це я даю жалобу. Все. Написав жалобу. Тепер, можливо, цим займуться. А ще тут хрест якось в дивному місці спавниться, де в Дорсі він не може спавнитися. Зазвичай Дорсі в ось таких кімнатах він може або тут заспавнитись. Я не знаю, навіщо мені ці батарейки. Або там. Ой. Або тут, або десь на тумбочці. Ну, ви зрозуміли, на тазіку десь. Супер хардмод мені не лінь щось спавнить. О, що тут лампочка розбилась?
Ось лампочки, бачите, якісь дивні? Багані. Це нормально. Оце, бачите, якось взагалі прозоро. Наше. Немає, тепер я в магазині можу купити хрест і знайти його. А можливо, він там і був, а я купив в магазині, я його просто не замічав. Оце все ж таки сліпа шара. Тут, по ідеї, колись були гроші, тут мають бути гроші. Зараз тут пластир. Але зараз тут нема пластиря. Тут нічого. Шоп. Візьмемо нам і флажку, я не знаю навіщо. І пожертвуємо своїх грошей. Аж такі дивні такі звуки роздражають вже. Я по 10 гривень даю. Все, я не можу вже. Я думаю, що мені напишете, ви не маєте 10 коїнів, бо я тут по 10 давав коїнів. Давайте візьмемо ось таку величезну штукенцію. Так я не знаю, навіщо мені цей балдон. Я не знаю, навіщо мені цей балдон. Так що я його приберу. Візьму супер штуки. Не знаю, як вони називаються.
Да ви... Господи, я зараз схожу отут в туалет. Да! Так, зараз схожу в туалет і поверну. Так, все, сходи в туалет. Можна щезнути. Кого я там хотів заспавнити? Давайте Джека. Нормального Джека не змогли забити. А, Джек тут спавнився. То вона мене просто отодвигає. Це, мабуть, називається ідеально проїхав. Ні, це, мабуть, дюк. А!
У. Що це? Він захований? А зараз захований? Я безсмертний? Ну, зараз раз що виправиться. О, так я безсмертний. Все, мені ніхто шкоди не може нанести, все зрозуміло. Слабаки. Тільки у цього мінус, то що я нічого не бачу. А я можу заховатися і мене. Я вже перестану бути безсмертним. Цікаво, що мене. Ну, зараз перевіримо. У мене два хреста. А я один не використав. Мене зараз цікавить. Ну, я не стаю не безсмертним. Я ще захований, да? А все, тепер я не безсмертний, да?
Зараз, коли мене вб'ють. Коротше, просто перезайшов. А то я тут ще буду чекати півгодини. Привіт за хрестом. Коротше, на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока! Стопе! Починимо!
Блин, ты настроим вечеринку, конечно. Всім пока!